У санаторії «Малятко» оздоровлюються та лікуються діти віком від 3 до 11 років з усього Закарпаття. Найбільше з Ужгорода та Мукачева.
70-80% дітей мають якусь патологію захворювання органів дихання. Навіть така група, як часто хворіючі, часті простудні захворювання, це теж вже є показом для направлення в наш санаторій.
Робота працівників санаторії «Малятко» відмінна. Таку оцінку дав начальник управління праці та зайнятості населення департаменту соцзахисту області Федір Апшай. Загалом за недоліки в роботі експерти видали 570 приписів.
В основному ці недоліки стосуються того, що не в повній мірі проведені атестації робочих місць на підприємствах або взагалі не проведені ці атестації. Ви розумієте, що це фінансові можливості підприємств, і в силу цього окремі керівники, очевидно, не проводять в повному об'ємі і якісно, і своєчасно цю всю роботу.
Атестація робочих місць проводиться переважно в державних медичних закладах. Приватні структури часом уникають співпраці. Багато уваги експерти звертають на атестацію робочих місць на підприємствах, де працівники підлягають пільговому пенсійному забезпеченню.
Так як санаторій «Малятко» відноситься до особливого характеру умов праці, так як це пульмонологічний санаторій, тут робочі місця деякі є, які відносяться до категорії особливих характеру умов праці.
Подібні моніторинги експерти з атестації робочих місць проводять регулярно. Найбільше недоліків виявлено в роботі підприємств і установ, які знаходяться в Ужгороді, Ужгородському районі та місті Чоп.